Привіт, трейдери! У цьому відео ми дізнаємося точний спосіб, як заробляти сто доларів на день, торгуючи лише одним єдиним патерном. Тож, без зайвих слів, давайте одразу перейдемо до справи. Сьогодні ми говоритимемо про патерн, який називається трисвічковий патерн. Отже, що ж таке трисвічковий патерн? Це свічковий патерн з високим відсотком виграшу, який характеризується наявністю трьох послідовних свічок. Це свічка імпульс, свічка відкат і свічка підтвердження. Як тільки така послідовність свічок з'являється на графіку, зазвичай за цим слідує формування сильного тренду, яким ми можемо скористатися. Отже, ідея полягає в тому, що якщо ви зможете знаходити цей патерн і щодня торгувати за цією конкретною схемою, цілком можливо заробляти сто доларів на день, використовуючи цю стратегію. У цьому відео ви дізнаєтеся, як саме визначати цей патерн, оцінювати торгову ситуацію та знати, коли входити і виходити з угоди. Далі я також коротко розповім про правильне управління ризиками, яке слід використовувати, адже, очевидно, жоден графічний патерн не має сто відсотків імовірності виграшу. Тож почнемо. Але спочатку, як же насправді розпізнати цей трисвічковий патерн? Отже, незалежно від напрямку, патерн повинен складатися з трьох послідовних свічок. Перша свічка називається імпульсною, Igniting Bar – це свічка з великим тілом, яка сигналізує про сильний імпульс. Друга свічка називається свічкою відкату, Pullback Bar – це невелика свічка протилежного кольору до імпульсної свічки. Ідеально, якщо загальний розмір свічки відкату не перевищує половини тіла імпульсної свічки. Третя свічка називається свічкою підтвердження Confirmation Bar. Це свічка середнього або великого розміру, яка закривається вище свічки відкату. Після завершення цієї послідовності ви можете відкрити позицію на купівлю на закритті свічки підтвердження. Давайте подивимось, як це виглядає на реальному графіку. Ось тут ми бачимо зелену свічку з великим тілом, яка сформувалася, це імпульсна свічка, за нею йде маленька червона свічка, яка є нашою свічкою відкату. А потім ми бачимо зелену свічку, яка закривається вище нашої свічки відкату, це і є свічка підтвердження. І оскільки імпульс цієї послідовності спрямований вгору, це свідчить про те, що це бичачий трисвічковий патерн. Тому ми відкриваємо довгу позицію на закритті свічки підтвердження. Після формування патерну зверніть увагу, що ціна пішла у гарний висхідний тренд, тож це була б хороша можливість для входу в лонг. Давайте розглянемо ще один приклад.
Тут ми бачимо гарну червону свічку з великим тілом, яка сигналізує про сильний низхідний імпульс, це буде наша запалююча свічка. Потім за нею йде маленька зелена свічка, розмір якої не перевищує половини тіла запалюючої свічки. Це буде наша свічка відкату. Далі ми також маємо червону свічку, яка закривається нижче, і це є наша свічка підтвердження. У цьому випадку це ведмежий трисвічковий паттерн, оскільки імпульс спрямований вниз. Тож ми могли б відкрити коротку позицію на закритті свічки підтвердження. І ми бачимо, що після формування патерну ціна здійснила рух вниз. Тому якщо правильно торгувати, трисвічковий патерн – це дуже проста стратегія з високим відсотком виграшу. Однак існують помилки, яких трейдери часто припускаються при торгівлі цим сетапом, що може знизити його відсоток виграшу і призвести до втрат. Тож, щоб ви не потрапили в ці поширені пастки, я покажу вам, як їх уникнути. Помилка номер один. Ми знаємо, що запалююча свічка – це перша свічка, яка формується у трисвічковому патерні, і вона також є найважливішою. Причина в тому, що вона показує наявність високої ліквідності. Тож, щоб запалююча свічка була дійсною, її тіло має бути великим. І помилка, яку зазвичай роблять трейдери, полягає в тому, що вони намагаються побачити запалюючу свічку навіть тоді, коли її насправді немає. Пам'ятайте, якщо тіло свічки не є значно більшим, то це не запалююча свічка. Ось приклад. На цьому графіку ми бачимо те, що на перший погляд виглядає як трисвічкова модель, оскільки тут є зелена свічка, маленька червона свічка і ще одна зелена свічка. Але насправді це не є хорошою трисвічковою моделлю, тому що так звана запалююча свічка не має достатньо великого тіла, і якщо порівняти її з попередніми свічками, вона має відносно схожий розмір. Пам'ятайте, запалююча свічка повинна бути значно більшою за інші свічки. Тому якщо у вас є одна свічка, яка не відповідає критеріям моделі, не ризикуйте відкривати позицію. А тепер ось приклад того, як виглядає коректна трисвічкова модель. Як ви бачите на цій схемі, запалююча свічка явно має велике тіло. І зверніть увагу, що вона значно більша за попередні свічки, які сформувалися. Помилка номер два. Іноді трисвічкова модель може сформуватися після того, як ціна вже здійснила різкий рух за короткий проміжок часу, як у цьому прикладі. Тому це, як правило, не ідеальна ситуація для входу в довгі позиції, оскільки такі швидкі різкі рухи зазвичай не є стійкими і призводять до відкату. Однак моделі, які з'являються посеред чистого тренду, є набагато більш надійними. Отже, чистий тренд можна визначити за тим, що ціна поступово рухається в одному напрямку, як у цьому прикладі. Пам'ятайте, ключове слово тут – поступово, це не різкий рух. У такому випадку тренд, як правило, є більш стійким.
А тепер, перш ніж ми продовжимо, якщо вам подобається це відео, будь ласка, натисніть лайк і підпишіться на канал. Два кліки, але для мене це дуже важливо. А тепер повертаємось до відео. Просунуті стратегії з трисвічковими моделями. Хоча трисвічкова модель є потужною стратегією, все ж залишається багато простору для вдосконалення. Насправді ви можете поєднувати трисвічкову модель з іншими додатковими стратегіями, щоб ще більше підвищити свої шанси на прибуткові угоди. Просунута стратегія номер один. Трисвічкова модель плюс підтвердження тренду. Одна зі стратегій, яка постійно давала мені високий відсоток успіху, це поєднання трисвічкової моделі з індикатором підтвердження тренду, таким як експоненціальна ковзна середня. Тож давайте розглянемо цей графік як приклад. Тут у нас на графік нанесена експоненціальна ковзна середня з періодом п'ятдесят, яка виступає індикатором підтвердження тренду. І цей індикатор може допомогти нам переконатися, що ми не торгуємо проти основного тренду. Якщо ціна знаходиться нижче індикатора, це свідчить про те, що загальний ринок перебуває у низхідному тренді, тобто ми шукаємо лише ведмежі трисвічкові моделі. А якщо ціна знаходиться вище, ми будемо шукати лише бичачі трисвічкові моделі. Отже, ідея цієї стратегії полягає в тому, щоб торгувати за трисвічковою моделлю, дотримуючись основного тренду. Як у цьому прикладі, у нас сформувалася ведмежа трисвічкова модель, коли ціна була нижче ковзної середньої. Тож це гарна можливість відкрити коротку позицію. Тепер щодо управління ризиками. Ви можете розмістити стоп-лосс вище тіні свічки відкату та встановити цільовий прибуток у два рази більший за стоп-лосс. Покращена стратегія два. Трисвічкова модель плюс ключові рівні. Ще одна стратегія, яку ви можете використовувати разом із трисвічковою моделлю, це застосування ключових цінових рівнів, таких як підтримка та опір. Давайте розглянемо цей графік як приклад. Тут ми бачимо, що ціна знизилася до цього рівня, консолідувалася, оскільки не змогла пробити цю область кілька разів, а потім відскочила вгору. Тож ми можемо провести рівень підтримки під цією областю, щоб нагадати собі про сильний тиск покупців. Далі, коли ціна підходить до попереднього ключового рівня підтримки, їй знову не вдається його пробити. І ми бачимо, що ціна трохи відскочила вгору, формуючи бичачу трисвічкову модель. Отже, ця ситуація підказує нам, що, по-перше, ціна вже відскакувала вгору після досягнення цього рівня в минулому, і тепер є ймовірність, що це може повторитися. І оскільки сформувалася бичача трисвічкова модель, це ще більше підсилює ідею, що ціна може знову відскочити вгору. Тож зараз це гарна ситуація для відкриття позиції на купівлю. Для управління ризиками ви можете розмістити стоп-лосс трохи нижче свічки відкату та встановити цільовий прибуток у два рази більший за стоп-лосс.
Покращена стратегія три. Трисвічкова модель плюс пробій. Метод поєднання ключових рівнів із трисвічковою моделлю. Це пошук можливостей для пробою. Давайте розглянемо приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна рухається вбік і формує модель каналу, оскільки коливається між цими двома зонами підтримки та опору. Далі ми бачимо, що ціна пробиває рівень підтримки нашого каналу, одночасно формуючи ведмежу трисвічкову модель. Зазвичай, якщо ціна виходить із каналу, вона має тенденцію різко рухатися у напрямку цього пробою, і в даному випадку канал було пробито вниз. Крім того, формується ведмежа трисвічкова модель, що ще більше підтверджує ймовірність пробою ціни вниз. Отже, це гарна можливість відкрити коротку позицію. Далі стоп-лосс можна розмістити вище ручки відкату, а цільовий прибуток на рівні, що вдвічі перевищує стоп-лосс. Тож, враховуючи всі стратегії, які ви дізналися про трисвічкову модель, скільки капіталу вам насправді потрібно, щоб заробляти сто доларів на день? Ось повний розбір. Але спершу вам потрібно зрозуміти, що процес заробітку сто доларів на день не виглядатиме ось так. Реалістично це виглядатиме приблизно ось так. У вас будуть як прибуткові, так і збиткові дні. Ідея полягає в тому, щоб прагнути мати більше прибуткових днів, ніж збиткових. Ось чому важливо обирати лише найкращі сетапи при торгівлі за цим патерном. Тож, щоб заробляти сто доларів на день, вам реально потрібно мати близько п'яти тисяч доларів загального торгового капіталу. А для початківців, у яких немає п'яти тисяч доларів, ви завжди можете коригувати розмір угоди відповідно до власного капіталу. І цілком нормально починати з малого. Ви можете ставити за мету всього лише п'ять-десять доларів прибутку на день. Потім, якщо ви зможете робити це стабільно, ви зможете почати збільшувати обсяги, підвищуючи свої торгові навички та нарощуючи капітал. Тепер давайте перейдемо до конкретних розмірів позицій і управління капіталом, які вам слід використовувати. Отже, припускаючи, що у вас портфель на п'ять тисяч доларів, ви хочете, щоб розмір вашої позиції для кожної угоди становив п'ятсот доларів. Далі йдуть цільовий прибуток і стоп-лосс. Отже, з вашої позиції у п'ятсот доларів ви маєте на меті отримати двадцять відсотків прибутку з кожної угоди, а стоп-лосс встановити на рівні десять відсотків для кожної угоди. Тобто для кожної угоди ваш максимальний виграш становитиме сто доларів, а максимальний збиток – п'ятдесят доларів. Я знаю, про що ви зараз думаєте, але як взагалі можна зловити рух у двадцять відсотків з однієї угоди? Відповідь на це – використання маржі або кредитного плеча. Отже, маржа може бути обоюдогострим мечем. Якщо використовувати її необачно, це призведе до зливу вашого рахунку. Але якщо застосовувати її з правильним управлінням ризиками, це може стати потужним інструментом для трейдерів, які хочуть збільшити свій рахунок. Тому для цієї стратегії я рекомендую використовувати кредитне плече п'ять ікс для кожної угоди. Тобто, з вашого розміру позиції у п'ятсот доларів встановіть маржу у п'ять разів.
Тепер, завдяки цьому, щоб досягти нашої початкової цілі прибутку у двадцять відсотків, актив, який ви купили, повинен зрости лише приблизно на чотири відсотки, оскільки чотири відсотки помножити на п'ять дорівнює двадцять відсотків. Аналогічно, наш стоп-лосс спрацює, якщо актив впаде лише на два відсотки, тому що два відсотки помножити на п'ять дорівнює десять відсотків. Але майте на увазі, що це обчислення не враховує комісії. Але щоб підсумувати, для кожної позиції ви інвестуєте п'ятсот доларів, потім ставите за мету отримати двадцять відсотків прибутку і встановлюєте стоп-лосс на десять відсотків. Далі йде частота торгівлі та таймфрейм. Я рекомендую здійснювати максимум чотири угоди на день, торгуючи на таймфреймі від п'ятнадцяти хвилин до однієї години. Далі цільовий відсоток виграшних угод. Я рекомендую орієнтуватися на п'ятдесят відсотків виграшних угод, тобто ваша мета – отримати дві прибуткові угоди на день із загальних чотирьох. Але, звісно, якщо ви зможете прагнути до більшого, це буде набагато краще. Я розумію, що деякі з вас все ще можуть бути розгублені, тому ось практичний приклад, який, сподіваюся, прояснить ситуацію. Отже, припустимо, ви відкриваєте позицію, тому що помітили формування бичачого патерну з трьох свічок на цьому графіку. І згідно з нашими рекомендаціями, ви відкриваєте позицію на купівлю, використовуючи п'ятсот доларів із плечем п'ять ікс. Тепер, оскільки ви використовуєте плече п'ять ікс, кожен відсотковий пункт вгору або вниз множиться на п'ять. Тож, щоб досягти нашої цілі у двадцять відсотків прибутку та десять відсотків ризику на одну угоду, ви маєте встановити Take Profit на рівні чотири відсотки і Stop Loss на рівні два відсотки. Таким чином, у кожній збитковій угоді ми втрачали б лише п'ятдесят доларів, а в кожній прибутковій заробляли б сто доларів. Це означає, що якщо у вас була одна збиткова угода і одна прибуткова, ви все одно залишаєтеся в плюсі на п'ятдесят доларів. Далі, якщо ви робите це чотири рази на день, припускаючи, що ваш відсоток виграшу становить п'ятдесят відсотків, тобто дві прибуткові угоди і дві збиткові на день, ви заробите загалом сто доларів за день. Отже, це був точний метод, як можна заробляти сто доларів на день, торгуючи за трисвічковим патерном. Пам'ятайте, чим більше ви практикуєте цю стратегію, тим кращими стають ваші навички трейдингу, а це ще більше підвищить ваш відсоток виграшу. Якщо ви хочете більше простих і зрозумілих навчальних відео з трейдингу, як це, перегляньте інші мої відео тут. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.